Всім привіт, радий вас сьогодні вітати на моєму каналі. Ну і сьогодні буде не огляд книжок, а огляд того, як я зашопився. Як ви знаєте, недавно у видавництва Богдан був черговий розпродаж, і можна було придбати купу книжок по п'ятдесят гривень. Відповідно, я не залишився в стороні, і до мене от приїхав такий от мій ящичок. Мінусом, звичайно, було те, що мій ящичок зі книгами а, їхав до мене дуже довго. Це не дивно, враховуючи те, що був такий от перегруз, як самі розумієте, що не тільки я скуплявся. Отож, давайте подивимося, що я купив в цьому чудовому ящичку. Я його вже відкрив, так що поділюся з вами, чим буду вас діставати. Отож, перша книжка, яку купив за п'ятдесят гривень, це Рей Бредбері «Нехай усі уб'ють Констанца». Це не фантастика, це більше детектив від Рея Бредбері, але має бути цікаво. Я вже трошки погуглив, поцікавився і кажу, що це вже третя частина одного циклу, так що будемо дивитися. Книжка така цікава, а коли вона була видана, що вона потрапила на розпродаж, вона не нова. дві тисячі другого року написання, а коли ж Богдан її видав? У дві тисячі вісімнадцятому. Ну так, як бачимо, книжка досить вже така старенька. Я чекав на складі, поки такий Дмитрій її купить. Йдемо далі. Отож, наступна така чудова, бачите, кольорова з, з мухоловкою книжечка. Це Брайан Олдіс. Теплиця. Так. Ух ти, дивіться, які тут красиві малюночки. Так, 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 так. Що тут у нас? О, Брайан Олдіс Теплиця. Ух ти, книга видана в рамках проекту «Фантастична Європа між магією і технологіями». Має бути цікаво. Книжка старенька, тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ну, подивимося, що в шістдесятому писали. Що воно таке? Йдемо далі. Отже, наступне. Так само книжка Богдана. Так само серія Диван. Це Роджер Желязний, Хроніки Амбера. Книжка сьома. Кров Амбера. Це вже друга частина, другий цикл. А, тому що Амбер поділяється на п'ять, е, два підцикл по п'ять книжок. Це хроніки Корвіна і хроніки його сина Мерліна. Далі, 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 далі. Отже, як ви вже могли здогадатися, це так само Роджер Желязний, так само Горизонти фантастики, хроніки Амберу, Двори Хаосу. Так, по хронології це книга п'ять. Ага, то це остання книжка Корвіна. Тут можна побачити щось цікаве. До речі, знаєте, бачите, книжечка така от маленька. І що мені дивно, що зробили окрему книжку. Невже не можна було збити хоча б один отакий от томік. Бачите, грубий би не був. Йдемо далі. І отже, перед нами Роджер Желязний, Хроніка Амбера, Знак Хаосу. Це яка книжка в циклі? Так, книга восьма. Ух. От, до речі, до речі, сюрприз, сюрприз. А тут є така гарна закладочка. Ой.
Динц. І про що вона? Рей Бредбері. Так, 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 так. Якісь дві книжки. А от цікаво, книжка з закладочкою, це важливо. Не буду загинати сторінки, як буду читати. Йдемо далі. Так само Рей Бредбері. У, sorry, вибачайте. Роджер Желязний. Принц Хаосу. Це виглядає, що це книга про Мерліна, так? Книга. О, це книга десята. Це закінчення циклу. Як розумієте, я ще не вбрався. Йдемо далі. Хроніки Амбера. Лицар тіней. По внутрішній хронології це книга дев'ять. Так само це з циклу Мерліна. Дуже така невеличка. Що у нас наступне? А наступним у нас буде Козирі долі. Це так само, напевно, що про Мерліна книга шість. О. Майже такий класний малюнок, якась маска, якась фараон з козирями. Ну, цікаво, цікаво. Це перша книга про Мерліна. Йдемо далі. Горизонти фантастики, Рука оборона. Це про Корвіна, так. Так, це книга чотири. Має таку ж саму гарну закладоньку. Також, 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 також. Тут має ще бути друга книжка «Рушниця Авалону», але я її вже почав читати, то затягнув якусь іншу кімнату. І взагалі, знаєте, вам скажу, я вже давно, дуже давно мріяв зібрати всю серію Амбера. І от нарешті завдяки такому розпродажу вийшла можливість, і я її зміг купити. Ну і на завершення я накупив не тільки фентезійних книжок, як можна було подумати, а накупив ще купу дитячих для свого меншенького читателя. Отже, покажу одну з них, це Пітер Пен і Багряний пірат. Книжка така досить в багряних тонах. Шрифти досить класні, малюнки класні. І взагалі, знаєте, видавництво Богдан робить дуже класні дитячі книжечки, так що купляйте, як маєте можливість, адже воно того вартує. Ну, якось отако я зашопився. Так що чекайте, найближчим часом на мене на каналі буде огляд про Амбер, буде огляд детективу від Желязних. Ну і так само буду потрошечки-потрошечки робити огляди того, що є. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику. Звати мене Митр, люблю читати фантастику. Всяку цікаву. Ну і якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь на канал, буду радий бачити вас тут. Всім щасливо і пока. Почуємося.